Приводимо до норми гемоглобін натуральні компоненти, які є у вашому домі. Беремо 300 грам червоного буряка, миємо, чистимо, натираємо на дрібні фракції. 300 грам моркви чистимо і на тертки натираємо на дрібні фракції. 300 грам меду. Всі компоненти змішуємо, в холодильник на ніч, настоюємо, і рано у нас ліки готові. Приймаємо по одній столовій ложці за 30 хвилин до їди. Курс лікування до закінчення ліків. Таким чином, за короткий час натуральними компонентами, які лікують і не шкодять, ви зможете привести до норми гемоглобін, позбутися головокружіння та темноти в очах. Для того, щоб ми мали добре здоров'я на кожний день, маємо позитивні емоції, здорове харчування, баланс водички 3 рази в день, незалежно якою медициною лікуєтесь, п'ємо вашу норму водички. Це ваша вага помножити на 3 або 30 мг на 1 кг ваги. 3 рази в день за годину до їди 50 градусів. У водичку обов'язково додаємо 1 столова ложка яблучного оцету, 1 чайна ложечка меду, 3-4 грама солі. Ці компоненти дадуть вам стабільну роботу для всіх органів. Фізкультура, без якої не буде ефективного лікування при любій хворобі. Таким чином, для того, щоб ми мали добре здоров'я на кожний день, ми повинні дбати про нього і бути лікарем для свого здоров'я. Гарного дня і мирного неба!